Після пережитого намагаємося в той спосіб, який не порушує правила безпеки, правила поведінки під час війни, але життя продовжується, і ми започаткували таку традицію міста-партнерів, які є якраз на цій променаді, аби представити і їх, і їхні країни для того, аби ми пізнавали польські родини, саме польський народ, виходячи із тих викликів, відкрив свої домівки і дав можливість кожному з нас почуватися і в безпеці, і почуватися як вдома.
Всі в Польщі пам'ятаємо ці жахливі, трагічні дні у Бучі, збродні, яку скоїли російські окупанти. Тому для мене це справжня радість бачити тут людей, які тішаться життям. Це найкраща відповідь, яка на це зло, на цей злочин, скоєний росіянами.